Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Значить, хочу вам показати роботу. Думаю, що пригодиться людям, які люблять ходити десь в походи, лазити десь по всяких закамарках. Люди, які займаються всякими екстремальними вилазками. Коротше, <clears throat> це є пенал. Пенал для сірників, для спічок. Суть даного пеналу є в тому, що, значить, що в нас є. Креслення склав я просто так схематично. Так, схематично, я по ньому буду робити. В принципі, можете собі заскрінити, заксерити і так далі. Це є одна частина. <clears throat> Так. Вона має різьбу, вона є пустотіла, глухий отвір. І є кришка. Сюди запихають сірники, закручують кришку. Тут є такі, якби, сфера така і просверлений отвір діаметром 3 для шнурка. Суть в тому, що тут в кришку, в дно кришки вставляється резинка, колечко резинове, прокладочка. І <clears throat> по всіх, якби, ідеях сірники будуть зберігатися тоді в герметичній ємкості, не буде попадати вода, вони не будуть відмокати і так далі. Тобто такий от герметичний пенал. Значить, ну, в принципі, нічого складного немає. Матеріал, з якого будемо робити, це є латунь. Я купив пруток. От. Ну, <clears throat> в чому тут заключається, якби, така загвоздка? Ну, не загвоздка, просто хочу пояснити нюанс. Тут є різьба 18 крок 1,5, так, зовнішня і є внутрішня, відповідно, в кришці. Тут немає канавки для виходу різьби, тут різьба йде ніби в упор, зато в кришці є прослаблення на глибину 3 мм до діаметра 18 в плюсі 2 десятки. Тобто, якщо тут у нас буде різьба недорізана, то це можна знівелювати за рахунок цього от виступу. Так само тут. Тут канавка, вона, я її позначив, але вона не обов'язкова. Якщо тут різьба не доріжеться в упор, то це буде у нас компенсовуватися за рахунок того, що тут є потоншення. От. Ну, в принципі, отака от якби ідея. Так? Тобто, габаритні розміри мені дав заказчик, а я вже це просто розкреслив для себе. Тут буде накаточка на поверхні, накатка тут, накатка на кришечці. Ну що ж, в принципі, хватить говорити, давайте будемо точити. Почнемо ми точити з чого? Ну, давайте з кришки. Треба зробити їх дві штуки. Ну, я покажу, звичайно, що одну, другу нема смислу показувати. І обов'язково в кінці відео ми зробимо перевірку на герметичність даного девайса. Ну що ж. Так, ну що ж, торцуємо першим ділом.
Добре. Зацентровуємося. Ставимо вращаючийся центр. Піджимаємо деталь центром і робимо накатку. Так, тут у нас все чистенько, все окей. Треба дивитися, щоб не було соринок на ролику, тому що починає ролик тоді жувати деталь. Так, дамо 6 мм від краю. Тоді у нас буде накатка пропорційно дивитись. Добре. Після накатки сверлимо сверлом, але сверло таке в нас, ну, скажімо так, з мінімальним углом, з широкою перемичкою сверлимо на глибину. Нам треба глибина 17, сверлимо на глибину 16,8 десь так от. Так, і зараз будемо розтачувати. Розточуємо наш отвір. Подачу меншу. І розточуємо наш уступчик. Так. Тут у нас є діаметр 17, так, під різьбу. Міліметр 32 десятки на глибину 3.
І легесеньку знімемо фасочку. Є. Так. Тепер, в принципі, можна там на дні нарізати канавочку, щоб мітчик легше вийшов. Наріжемо. Так, отаким канавочним різцем маленьким. Зараз спробуємо нарізати канавочку там на глибині. Так, заходимо туди. Коснулись дна легенько. Є. І на себе подамо 1 міліметр. Так. Пів міліметра. Є. Там у нас на глибині канавка. Зараз будемо різати різьбу. Так, щоб у нас суосно було, м'ячик підпираємо центром. Можна тримати ключиком, так як я, тому що на латуні тут, в принципі, нагрузка невелика. Можна тримати воротком спеціальним. Ставимо маленькі оборотики, в мене на станку мінімальні 50 і поїхали. Постійно піджимаємо центром. Ну і після нарізки різьби відрізаємо. Отаке. Тепер другу, а потім будемо робити сфери. Так, після відрізки у нас вийшли такі от пробочки. Значить, тут нам треба зробити скруглення таке сферичне. Воно не є точне, воно є просто так, скажімо так, декоративне. Значить, щоб не робити оправку, я зажав патрон мітчик, і ми нашу пробочку, так як і нарізали різьбу, накручуємо на мітчик, так як на оправку. Ну, накручуємо до упора. Тут нагрузка буде, в принципі, невелика, але до упора накручуємо і відрізним різцем спочатку сторцовуємо. Так, тут треба нам сторцувати пів міліметра. Так, оборотики чуть побільше дамо.
Я думаю, всі зрозуміли, чому спочатку я робив накатку, а потім різав всередині різьбу. Хто не зрозумів, я пояснюю. Значить, якщо б я зробив спочатку різьбу, а потім зверху робив накатку, то накатний ролик нам би наше ізділіє просто-напросто пром'яв. Можна було всередину робити вставку якусь, оправочку, там ще щось. Ну, але я зробив попроще. От, і виводимо сферу. Я в дві руки відрізним різцем. Просто так естетична сфера. Навіть не сфера, а просто радіусне скруглення. Так, ну що ж, получились у нас такі от латунні кришечки, заглушечки. От, ну, дві однакових, різьба глуха. От, получилися вони отакі. Ну що ж, наступним етапом буде в нас токарна обробка самих пеналів. Так, ну що ж, точимо сам наш пенал. Традиційно спочатку сторцовуємо. Є. Зразу ж ми заряджаємо центровочне сверло. Виліт заготовки є трошки більшенький, тому треба працювати вже з підпиранням задньою бабкою. Так. Є. Ставимо центр. Піджали. Коснулись торца. Обнулили лімб. І дрем зверху. Ну і зразу після проточки катаємо накаточку. Після накатки точимо наш діаметр під різьбу. Сверлимо отвір на глибину 64.
І розсверлюємо діаметром 15. Так, після сверловки ріжемо різьбу 18. Крок 1. Щоб нам плашка рівно зайшла, ми підіжмемо <clears throat> задньою бабкою. Так, і процес такий. Я рукою кручу патрон, по латуньки йде. Чуть скрипить, зараз додамо масельця. І зараз потихеньку наріжемо. Головне, щоб плашка рівно зайшла, її постійно треба підпирати. І ріжемо в упор. Тут не варто включати оборотики, бо тут особо нема куди розганятися, тим більше нагрузка невеличка, можна і покрутити. А от на обратному ходу можна і оборотики дати. Гарно, акуратненько різьба вийшла. Добре. Ну що ж, зараз сходу не буду виключати камеру. Відрізаємо. Відрізаємо. Значить, у нас загальний розмір заготовки має бути від пояска 60 мм. Від пояска 60 мм, так? Ну, може, чуть в плюсі, там все рівно сторцовувати прийдеться. Так. Вирізаємо. Так, ну що ж, сторцовуємо, дві десятки осталось тут.
Так, дві десяточки. Є. Зразу точимо наш уступчик. Він буде у нас діаметром 11 на глибину 8. На глибину 8. Так, що там каже розмір? 12,5. Ще 1,5 міліметра. Чик. А тепер в дві руки робимо нашу, ну, скажімо так, сферу. Так, тут є. Тепер туди втікаємо. І тут скругляємо. Робимо аналогічне скруглення, як на кришечці. Щоб воно було, як то кажуть, на щось подібне. Тут, як то кажуть, творчість. Тут ніхто ні за якими розмірами, допусками, посадками не женеться. Тут довільно. Ну, головне, щоб на двох деталях було однаково. Ну, підчищаємо. Було гарно. Так, сверлимо отвіри в наших цих хвостиках.
Так, є один. І зараз другий. Ну і останнє, що я роблю, це я гравірую на кришечках свій логотип, щоб знали і бачили, хто робив. Так, після гравіровки будемо вирізати з резини прокладочки. Резина толщиною 3 мм. Ні, вірніше 2,5 мм. І це відбив. Тобто у нас <clears throat> зазор там виходить на пів міліметра менший. Тобто у нас резину буде зжимати на пів міліметра. Акуратненько вирізаємо ножицями. І у нас ця резина має попасти якраз в канавку, канавочку, там, яка знаходиться у нас при дні. Акуратненько вирізаємо, зараз її заженемо в розмір, підчухаємо заусениці з-під ножиці на наждаку. Хоча я і так добре вирізав. Зараз ще округлю на наждаку. Так. Ну що ж, затолкав я туди резинку у дно. Так. І закручуємо. Дивимося, як що з того вийшло. От, резинка починає зжиматися, відчувається під рукою. О, до упора. Ну, от так от видно, хто робив. От получились два таких пенала. Тут аналогічно. Так, ну перед тим, як ми наведемо зовнішній марафет, зробимо тест. Зробимо тест. Вода, сірники. Все. І тут аналогічно.
Ну, потримаємо, я знаю. Пару годин. Так. Ну що ж, простояло воно у нас 2 години в воді. Так, воду забираємо. Витираємо. Сухо. Пробуємо. Є. Є. Отакий тут тест-драйв. Ну що, зараз останній етап — це наведемо марафет, легенько полірнем. Так, ну що ж, я легенько полірнув наші пенальчики. Ну от. Видно, хто робив. От, ну, получилися такі от штуки, цацки. От. Получилося удачно, получилося, я думаю, все буде окей, клієнту сподобається. Значить, <clears throat> що хочу сказати, на отаких от роботах, на отаких от цацках дуже класно набивати руку, вчитися. Тобто, хто має токарний станок в якості хобі, так? Тобто на таких от речах дуже класно вчитися. Тобто тут якби точність невелика. І тут якраз всі токарні операції, такі основні. Тобто проточка, розточка, нарізка різьб, канавки, сверловка, відрізка, от, зняття фасок. Тобто такі основні операції якраз тут є. Тобто, хто має токарний станок в якості хобі, то можуть пробувати точити отакі от речі. Можна з латуні, можна з дюральки, ну, з нержавейки, ясно, що цього б ніхто не робив, получиться дуже тяжко. От. Ну, отака от робота.
Такі от речі. Я думаю, що вам сподобалося. В принципі, нічого складного тут немає, тут ніякої такої суперточності. Треба просто бути акуратним, уважним і якби все вийде. Що ще хочу сказати? Ага, колись схожу річ я робив, схожу річ, але вона була маленька, вона була десь отака от по розмірам. Це була <clears throat> такий якби контейнер для... Та туди вставлялася всередині бумажка, і на ній був написаний мобільний телефон. Тобто, і воно чіплялося на ключі. Тобто, як на случай, якщо хтось знайде ключі, тобто розкрутив і подивився. Ну, не знаю, помічне воно, не помічне в таких ситуаціях, ну це вже таке. Одним словом, отака от простенька робота з досить гарним, приємним результатом. Я думаю, вам сподобалося. Креслення ще раз покажу. Можете заскрінити, можете просто скопіювати там чи як. Ну, коротше, отаке. Все, всім дякую за увагу. Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Удачі!